Всім привіт! Це відео подяка. Подяка вам і фонду «Допоможи Україні» за те, що ми з вами всі скинулись і змогли все-таки придбати оцього красення Мерседеса Віто. Ми його кличемо, звісно, Вітя, але все одно. Я вам дуже щиро вдячний за те, що ви робите. Копійка до копійки. Ми довго це збирали, але все-таки ми його придбали, пригнали, вже відремонтували і відправляємо на Донбас нашого Вітю. Ми ламалися куча раз і ламаємося до сих пір. Я зараз про техніку, якщо що. Але все одно ми це зробили. Дуже щиро дякую всім і кожному, хто долучився до цієї справи, тим, хто скидався, тим, хто ремонтував, тим, хто перевозив, бо його там гнали дуже довго, але це дуже кльовий, шикарний варіант для наших вимог. Дякую вам велике від всіх нас, від 67-ї бригади і від групи інженерного забезпечення. Ви прекрасні. Будь ласка, не переставайте допомагати своїм Збройним силам. Ми разом зможемо подолати все, що завгодно. Щиро ваш Андрій Козінчук.